Вітаю всіх присутніх! Виконуємо розкрій жіночого жилету. Отже, будь ласка, підходьте ближче. Декатирування ми вже зробили. Складаєте лицьовим боком всередину, кромка до кромки, згин з іншого боку і декатируєте. Ледь прикладаєте праску до тканини. І ось такими рухами за допомогою пару, тиску, температуру добираєте відповідно до тканини. Ось таке декатирування виконуєте вздовж всієї тканини, яка у вас є, спочатку з одного боку, потім з іншого. Що таке декатирування? Це коли під час волого-теплової обробки тканина дає певну усадку, тобто зменшується її величина. Розкладку я зробила завчасно, обкрейдувала всі деталі, додала припуски. Зверніть увагу, деталь пілочки, плечовий зріз, горловина кутоподібна, лацкан заокруглений, край борту, низ. Всі деталі виставлені згідно технічних умов, також враховано напрямок нитки основи. І лише тільки після дублювання ми нанесемо всі контрольні лінії. Деталь пілочки – дві деталі, деталь спинки – дві деталі, бічна частина – дві деталі, підборт – дві деталі, нижня частина коміра. Зверніть увагу, як я виклала деталь паралельно зрізу розкепу. Це зріз стійки, середина коміра. Нижній комір буде з двох частин, відльот, кінці коміра. Стійка до нижньої частини коміра та до верхньої частини коміра. Верхню частину я викроїла ширшою. У мене тут буквально на 3-4 мм по відльоту, і по кінцях коміра також я трошечки розширила. Далі всі зрізи так, як на нижній частині коміра. Отже, розкрій виконуєте самостійно, після цього будемо дублювати деталі. Я вже почала виконувати розкрій, але ще хочу акцентувати увагу на ділянки. Зверніть увагу, біля згину залишилось місце для поясу та дрібних деталей, тобто кишені, хлястики, все, що заплановано у вас по моделі. Працюємо з дублюючим матеріалом дублерин. Всі деталі укладаємо згідно технічних умов на виконання, враховуємо нитку основи. Подивіться, на дублюючому матеріалі я розклала деталі верху. Так само, як нитка розміщена була на деталях верху, так само я і поставила на дублюючий матеріал. Всі деталі викроюємо. Деталь пілочки повністю викроюємо, деталь підборту повністю викроюємо, Бічна частина. Тут ще в мене деталь поясу. Ну, ви подивитесь, якщо ви хочете, щоб пояс був більш цупкий, то ви його дублюєте. Якщо ні, то можна пояс не дублювати. Верхня частина коміра дублюєте, поставлено на згин, напрямок нитки основи, зверніть увагу. Нижня частина коміра, дві деталі також. Нитка основи паралельно розкепу. От зріз розкепу. Стійка, також дублюєте дві деталі. Спинку ми дублюємо частково. Подивіться, я так приклала деталь. Зараз ми обкрейдуємо. Отут десь приблизно буде 10-12 см і від пройми 6 см. І завжди це так на око. Може бути прямо, може бути ось така вогнута лінія. Я це показую на верхній частині, але ми так викроїмо тільки з прикладного матеріалу. Нижню частину далі ми не дублюємо. Хіба що у вас тут буде шлиця, то треба буде продублювати шлицю, якщо вона є. Якщо у вас трикотажна тканина, то я дублюю всі деталі. Отже, зараз я викрою самостійно. Ще така невелика ремарочка, я ще не викроїла деталі обшивки, але тут ще можуть бути зміни по проймі. Можливо, я буду поглиблювати пройму, тому я ще обшивки до пройми не викроюю саме ось ці діляночки. От, ділянка пройми, ділянка пройми, ділянка пройми. Це буде пізніше, після першої примірки. Якщо у вас ще є дрібні деталі, ви так само їх розкладаєте. Може бути накладна кишеня, можуть бути клапани, дрібні деталі, все те, що у вас по моделі. Отже, всі деталі викроєні з дублюючого матеріалу. Зверніть увагу. Врахована нитка основи, так як на деталях верху, так ми і виконали на дублюючому матеріалі дублерин. Дублюємо спочатку великі деталі. Зверніть увагу, я поставила пілочку, дві деталі разом, обов'язково ставити, не роз'єднувала їх. Лицьовий бік всередині. На дотик відчутно, де клей, клеючим боком до виворітнього боку деталі. І спочатку дублюємо один бік, а потім інший. Потім ми перевернемо, зверніть увагу, тут дві деталі в мене. Знизу не ставити ще нічого. Я вам показувала метод, де я зволожувала дублерин. Це в мене такий він тоненький, тендітний. Для костюмних тканин. Є більш плотний дублерин для корсетів.
Спочатку зволожуєте, потім висушуєте. Так акуратно дублюйте, щоб у вас не вийшло таких характерних защіпів. Все пальчиками поправили і після цього дублюєте. На фабриках ця операція виконується за допомогою пресу. Дублерин я вже вам показувала, як добирати. Це такий, що тянеться в різні боки в мене. Так, бачите, видно, що тянеться. Нитка основа, це уточна нитка, вона ще більш послаблена. Зараз ткані сучасні, вони тянуться, тому треба і відповідно добирати дублюючий матеріал. Для корсетів він більш такий плотний. Є тканеві дублерини, є нетканеві. Ви собі добираєте до вашого виробу необхідну тканину. Або дублюєте, яка у вас є. Але краще враховувати ці всі вимоги. Він дуже швидко клеїться. Це не флізелін, це в мене дублерин. Не плутати. Після того, як ви продублювали один бік, перевертаєте дві деталі і дублюєте інший бік пілочки. Після цього ми прикладемо лекала і нанесемо всі контрольні лінії. І будемо обробляти пілочку. Отже, далі самостійно. Отак акуратненько роз'єднуєте і підрізаєте. Всі-всі-всі от оці залишки підрізали. Я завчасно вже пілочку підрізала, зверніть увагу. Після того, як все у вас вже готово до прикладання лекала, от, після цього ви прикладаєте лекало і переносите всі контрольні точки. Лінію перегину лацкану, от я її вже перенесла. Отак притискаєте, все добре укладіть, притискаєте лінійкою, відкладаєте в сторону лекало і переносите всі лінії. Лінію перегину лацкану, лінію середини. Все так само я вже на відео показувала, я так ще так елемент показую. Виточку. Всі-всі-всі контрольні лінії. І після цього переносите на інший бік. Але добре притискаєте. Відвертаєте в сторону, перегін лацкану намічаєте, лінію середини пілочки. Також намічаєте виточку з одного боку та з іншого.
Інший край пілочки, верніше виточки. Я спішу, хочу, щоб це було скоріше. Ви це все ретельно перевіряєте, робите охайно. Оце як контрольну точку, ви також можете її нанести. Це отакий метод притискання лінійки, він мені дуже подобається. Чітка лінія, головне, щоб обмилок був гострий, наточеним. І обмежуючу лінію обов'язково тут, де завершується виточка. Я вже говорила, що ми спочатку виконуємо креслення, потім студенти виготовляють макет. Я намічаю лінію талії. От, всі необхідні лінії у нас є. Після цього ми повинні зробити прокладні стібки. Я вже зараз не буду на це акцентувати увагу, ви це вмієте робити. З лицевого боку ніяких ліній не наносити. Подивіться, у нас виточка з одного боку, з іншого боку, всі лінії видно. Можна нанести ребро виточки. Я можу так на око зробити, ви прикладіть лінійку, щоб це було точно. І після цього ми можемо обробляти виточку. Зараз я візьму голочки кравецькі і зафіксую виточку. Отже, деталі роз'єднуєте і сколюємо кравецькими булавками виточку. Після цього зразу зшиваємо. Якщо у вас ви не робили макет, ви не одягали виріб на себе, то ви його готуєте спочатку до першої примірки. У нас, оскільки вже був виконаний макет, ми бачили, як виріб лежить на замовниці, тому зразу сколюємо і працюємо далі. По ребру, можна ракурсом ближче, по ребру, подивіться, от ребро виточки, виточку складаєте навпіл і фіксуєте по лінії. Після цього ми підемо на універсальну машину і зшиємо виточку. Виточку я сколола кравецькими булавками. Чітко по ребру, дивіться, отут я проклала лінію, її видно. Чітко по наміченій лінії, не забудьте виконати закріпку. Саме головне, щоб виточка була зведена на нівець. Якщо вона не буде зведена на нівець, буде характерний залом в області грудей. Отут в кінці акуратненько виконуєте закріпочку.
Зараз ми виточку підріжемо, тобто залишки підріжемо, лишимо 7 мм або 1 см самого припуску. Відрізаємо залишки. Я вже говорила, якщо рихла тканина по типу Шанель, то припуски треба залишати значно більшими. Так. Зараз виточку ми розпрасуємо на прасувальному столі. Отут залишки я ще підріжу. Отже, виточка зшита, ви зразу ж зшиваєте іншу виточку. Так, отже, виточку зшили. Спочатку припрасовуєте сам шов виточки. Але акуратно праскою не заходите на лінії, тому що я ще не виконала прокладні стібки. Після того, як ви припрасували шов, розпрасовуєте його. Пальчиками добре притискаєте до розрізу. Оцю ділянку розпрасовуєте. Якщо у вас припуски перебиваються на інший бік, то ви ставите картоночку. Так, зараз я візьму картоночку. Зверніть увагу на ось це місце, де розрізувати до кінця не можна. А ще такі ткані рихлі по типу Шанель, то припуски ще більше лишаєте. От по ребру отак притискаєте і прижимаєте праскою. Все виконуєте на столі. Так, поставте. Припуски розпрасовані. Якщо вони у вас перебиваються, бо в мене тут м'яка тканина. Це бавовна з таким характерним ворсом. Отак, прямо впритик піджимаєте картонку і прасуєте. І тоді припуски так не перебиваються з іншого боку, з лицевого. От завдяки тому, що виточка добре зведена на нівець, отут нічого не торчить і немає такої слабінки от, характерної, яка потім дуже важко спрасовується. Подивіться, все охайно. Так, після цього зрізи укладаєте впритул, саме ось так, але з виворітнього боку. І фіксуєте клейовою смужкою. От саме ось так, припуски в бік. Отже, зрізи урівняли добре і фіксуєте клейовою смужкою.
Можна зразу відрізати. Дивіться ось в цьому місці, щоб не вийшло, що отак у вас тут розійшлось. Отут прямо добре пальчиком тримайте і зафіксуйте, щоб нічого у вас не розійшлось, тому що цей метод такий клеючий, де зрізи з'єднуються. Після того, як ми пришиємо бічну частину, ми будемо обробляти кишені, то ми знов розріжемо вхід в кишеню, будемо обробляти кишені, які у нас будуть по моделі. Але саме до бічної частини, щоб у вас з лицьового боку отут все було в стик. Я думаю, що видно на камеру. Отак тут у нас вийшло десь 2 мм, нічого страшного. Тут трошечки підкоригуйте, щоб було рівненько все і симетрично. Як на одному боці, так і на іншому. Тут у нас протилежна пілочка. Так, але не забудьте виконати зараз прокладні стібки по перегину лацкану і посередині пілочки. Зверніть увагу на пілочку. Прокладні стібки я проклала, дивіться. З виворітнього боку так тільки видно невеличкі стібочки. І лінію середини пілочки. Виточку ми зшили, зріз склеїли, з'єднали клейовим методом за допомогою клейової смужки. І після цього можна з'єднувати бічну частину. Зверніть увагу на бічну частину коротким зрізом до пілочки, довшим зрізом до спинки. Отже, з'єднуємо пілочку з бічною частиною. Хочу зауважити ось тут, де пройма, щоб у вас був плавний перехід на одному рівні, щоб закінчилась пройма пілочки і з'єднувалась з бічною частиною. Я отак зафіксувала руками і сколюю кравецькою булавкою. Припуск на шов тут у мене 1 см. Дивіться, можна ось так покласти, мені так зручніше. Кому зручно зрізами до працюючого, значить ви так і виконуєте. З'єднуєте. Можна попередньо прокласти, подивіться, я вже один бік зробила, попередньо намітити шов 1 см і сколоти кравецькими булавками. Сколюєте так, щоб зрізи були урівнені. Дивіться, на одному рівні скололи.
Будьте уважні на цьому місці, де зрізи з'єднані клеєвою смужкою, щоб у вас не розійшлись зрізи, щоб вони були у вас впритул. Ось це місце, верніше, да, ось це, от воно, де ми клеїли смужечку. От, ширина шва 1 см у вас по моделі. І зшиваємо з боку бічної частини. Чітко по наміченій лінії. Виконаєте закріпку і зшиваєте строчкою шириною 1 см. Ось закріпочка. З одного боку і дивитесь з виворітнього боку. Так, хочу ще акцентувати отут біля пройми зріз. Так, а тут має бути у нас плавна лінія. Зараз шов розпрасуємо, а зараз зшиваємо інший бік. Все виконуєте паралельно. Тут я в області стегон трошечки припосудила пілочку. Зараз я вам продемонструю. Отак, бачите, трошечки видно такі хвилячки, але зараз праскуємо це все спрасуємо. Пілочку уклали на столі. Шов спочатку припрасовуєте, після цього розпрасовуєте. Можна на столі, можна на колодці. Роз'єднуєте зрізи в різні боки, добре притискаєте пальчиками і тоді тільки розпрасовуєте. Коли ви так притискаєте, з лицьового боку немає таких характерних напливів. Після цього притискаєте м'якою колодкою або дерев'яною, найкраще дерев'яною колодкою. Можна колодочку ставити під низ два прийоми до лінії талії. Тут у мене була десь насічка, от вона, до лінії талії розпрасовуєте. І потім на колодці другий прийом від талії вниз розпрасовуєте. Також, якщо припуски у вас відбиваються на лицьовий бік, то ви ставите під низ картоночку з одного і з іншого боку. Пам'ятаєте, у мене така м'яка тканина, зверніть увагу, така костюмна, бавовна з такими характерними ворсиночками, дуже приємна на дотик. Отже, дивіться, шов у нас розпрасований.